Три тижні вже займаюся. Хочу в майбутньому виступати на адаптивних змаганнях саме таких. Я сам з міста Вараш і хочу також розвивати адаптивний вид спорту в своєму місті. Напрямок основний буде це веслування, стрільба з лука, а там далі вже будемо бачити.
Враження позитивні, емоцій дуже багато.
Ви перший раз стріляли з лука?
Так, да, перший раз.
Сподобалось?
Але навиків взагалі нема. Маловато.
Результатом задоволені?
А я ще раз зайду. Результат непоганий.
Так само перший раз пробував диска кидати. Ну, хоча в мене така права рука не крепко то робоча, вона так не цього, але для мене понравилось. Понравилася дуже байдарка. Це якраз, виходить, для мене, для ног, для спини.
Я приїхав до вас сюди з Здолбунівської громади, якби так само на, подивитися на змагання. Ну, можливо, як сподобається, в майбутньому буду чимось займатися, бо поки зараз я не можу себе ні в чому знайти. А чого не можу знайти, бо, бо ще ні в чому не пробував, можна так сказати. В нашій громаді воно тільки все налаштовується, оце все. А тут я бачу вже, ну, якби цей процес іде. Але думаю, на майбутнє воно все буде.